Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Ось такі слова 70 років тому сколихнули увесь Радянський Союз. Почалася війна. Жорстока і непередбачувана, котра забрала тисячі безневинних душ. Через жорстокі пазурі смерті страждали усі. Жінки залишилися без чоловіків, діти без батьків, матері без своїх синів. Чорний час жорстокості скропив кров'ю територію всього Союзу. Саме ті роки віками залишатимуться болем у серцях кожного.
Для Вінницької області і взагалі для всієї України великою ціною відгукується в серцях мільйонів наших людей роки Великої Вітчизняної війни. Тому що це мільйони втрачених життів. Якщо навіть брати Вінницьку область, то це 45 тисяч людей, які назавжди залишились в святій землі. А в них були родини, у них були діти. І от на протязі 70 років вони залишились без батьківської, без підтримки своїх близьких і рідних. Для органів виконавчої влади головною метою і головним завданням є зробити все, щоб люди у такому поважному 80-річному віці відчували підтримку держави.
Ветерани час війни згадують зі сльозами на очах, словами туги та душевних переживань.
Вот, но так как я была девчонкой, так меня в лес не взяли. Я тут распространяла листовки, все. Слушала радио у подруги, речь Сталина, передавала партизанке Гетрих Вере Антоновне. А та уже ходила на рынок, вроде продавать подушечки, и распространяла вот эти все известия.
Завдяки цим людям правда тих часів дійшла до нас сьогодні. Саме вони боронили нашу рідну землю від жорстокого ворога, який не зупинявся ні перед чим.
Ой, я то багато пам'ятаю, бо це все було в нашій квартирі.
Да.
А ми по сьогоднішній день ще там живемо, по Свердловій. І там у нас збирались партизани. В основному, ви знаєте, був організатором цієї групи Мельник Павло Павлович, він зараз тут похоронений.
Да.
Вчитель, який тільки скінчив інститут, і все працював в сьомій школі. Так вона і зараз, ой, пробачте, і зараз сьома школа. І з хлопцями говорив, цікавився, хто як живе, кого що цікавить, і, в общем, як вони відносяться. Ну і підбирав цих хлопців. І потім організував таку молодіжну групу. Ці хлопці доставали оружие у німців. У нас, ну, прямо із машин брали.
Низький уклін вам, ветерани, і шана тим, хто сьогодні вже не з нами. Ваша відвага і мужність подарували нащадкам чисте блакитне небо над головою і незгасаючу мрію в світле майбутнє. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».